Працівники Д Б Р спільно з Д С Р Нацполіції провели масштабну спецоперацію, задокументували протиправну діяльність наркоугрупування та припинили на Закарпатті діяльність лабораторії з виготовлення наркотиків у великих обсягах. До складу угрупування входили як цивільні, так і працівники правоохоронних органів. Учасники групи займалися незаконним виробництвом психотропів у лабораторних умовах. Організували бізнес троє мешканців Закарпаття. Вони підібрали до УЗУ людей з багатьох регіонів, які здебільшого займались реалізацією. Лабораторію вони облаштували у підвалі приватного будинку на околиці одного з селищ Ужгородського району. Потужності лабораторії дозволяли виготовляти психотропи у досить великих обсягах. У середньому синдикат виготовляв до двадцяти п'яти кілограмів наркотичних речовин на тиждень. За попередніми оцінками, місячний обіг угрупування міг становити від одного до двох мільйонів доларів С Ш А. Товар вони збували у всіх регіонах України через дилерів або через соціальні мережі. Зловмисники навіть мали закритий телеграм-канал, у якому пропонували широкий асортимент продукції. У ході проведення п'ятдесяти трьох обшуків по всій території України було вилучено близько двох з половиною тонн прекурсорів, п'ять одиниць зброї, чотирнадцять автомобілів, близько тридцяти кілограмів наркотичних засобів та психотропних речовин. Припинено діяльність незаконної лабораторії із виготовлення психотропних речовин. Загальна вартість вилучених наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів складає понад один мільйон доларів С Ш А. Затримано тринадцять осіб. Їм повідомлено про підозри в участі в злочинній організації, незаконному виробництві, зберіганні та збуті наркотичних засобів, а також контрабанді наркотичних засобів. За цими ж статтями повідомлено про підозри ще трьом фігурантам, які перебувають за кордоном. Слідчі дії для притягнення всіх винних до кримінальної відповідальності тривають. Санкції статей передбачають покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.